Hola, chicos, vamos a practicar el verbo beber. Сьогодні ми практикуватимемо з вами діє слово пити. Ки podemos beber? Що ми можемо пити? Аква, вода, те, те, чай, кафе, кава. vino, вино, cerveza, пиво. Все це ми можемо пити con, з або sin без. Хто знає англійську, легше запам'ятати. син це гріх да? тобто без гріхів. Тому син це у нас без. Лече молоко. А цукар. Цукор єло, лід, міль мед. Агуа. Те. Кафе, біно, сербеса, сумо. Лече. А цукар. Йєло. Сумо сік, в нас може бути де. Тобто з чогось де наранха, апельсин, де мансана яблуко. Тобто, апельсиновий сік. Ви дослівно кажете сік з апельсину. Сумо де наранха. Яблучний сік сумо де мансана. Те в нас може бути берде о негро. Зелений або чорний. Bino, nos puede botar. Tinto, rojo. O blanco, blanco. Yo bebo agua con limón. Yo bebo agua con limón. Yo bebo té verde y té negro. Yo bebo té sin azúcar, sin leche, pero con miel. Pero ale. Otóż, ya piju i bez bez moloka, bez cukru, Sí? Si? Yo no tomo café, no tomo café. Я не п'ю каву.

З льодом. Tomas Агуа кон лимон. Ви п'єте воду з лимоном. Томас те. verde Берде negro. Пам'ятаємо, завжди спочатку іменник, потім прикметник. Тому ми кажемо чай зелений, чай чорний. А не чорний чай зелений. con кон o sin azúcar. З цукром чи без цукру. ¿Tomas café? ¿Cómo lo tomas? ¿Ya qué piete? ¿Tomas café con leche, con azúcar, con limón o no? ¿Tomas vino? ¿Qué vino tomas? ¿Ya qué vino piete? ¿Tomas vino tinto o blanco? ¿Tomas cerveza? ¿Ve piete ¿Tomas zumo? ¿Y qué zumo tomas? ¿Y a qué sigue aprieta? Espero vuestras respuestas en los comentarios. Ocho cuenos a vuestras respuestas en los comentarios no de este video. Hasta pronto.